Коли настає 60 років, тоді пенсіонер. А не так, як зараз окрема є діяльність, і по закону людям ще не виповнилось 60 років, але вони отримують пенсійне забезпечення. Є такий момент? Є. Так цього не має бути. Тільки 60 років. Це треба затвердити на законодавчому рівні та закріпити як основу, починаючи з держави та завершуючи громадянином, щоб кожен це розумів. 60 років – це пенсійний вік. Все, крапка. Не раніше. І закон має бути в цьому як підтвердження. Третій момент. Діяльність пенсійного фонду має бути чітко сформована на роботу тільки з тими, хто досяг пенсійного віку, тобто 60 років. Виповнилось 60 років людині, вона має відношення до пенсійного фонду, і пенсійний фонд має відношення до цієї людини. Тільки так. Четвертий момент. Таке поняття, як мінімальна пенсія, скасувати та забути раз та назавжди. Розмір пенсії складається з заробленого трудового стажу. Тільки так. А ви всі знаєте, як зараз. Є таке поняття, як мінімальна пенсія. І що вона надає? Мінімум, за який прожити не можна. Але так на законодавчому рівні вистроєна оця система. Так ось заборонити раз та назавжди таке поняття, як мінімальна пенсія. Тільки буде пенсія стільки, скільки у тебе трудового стажу. Крапка. І це має бути також прописано на законодавчому рівні. Оці чотири поняття, якщо їх зрозуміє влада, тоді тільки можна казати про пенсійну реформу. А так просто щось розповідати – це не діє. Ви всі переконались в цьому, що ця пенсійна реформа, якою задали ще з 2004 року, що ж вона принесла, який результат вона принесла, які покращення принесла, які зміни вона принесла. Які? Тільки після цього, про ці чотири пункти, про які ми сказали, можна розпочинати розмову про пенсійну реформу. Тільки так. Тільки тоді можна вже казати і задаватись питанням пенсійної реформи в Україні. Якщо ми зрозуміємо даний принцип, тільки тоді далі можна рухатись та змінювати ситуацію в питанні пенсій. А змін, ви знаєте, немає. Тільки розмова.